Як зрозуміти, що поруч з вами саме та людина? Адже зараз велика кількість людей шукають того самого доброго, чуйного, турботливого, правильного, ідеального для себе партнера. І як же зрозуміти, що ви зустріли саме його? Найперше – це сексуальний потяг. Друге – це спільні інтереси. Третє – це цінності та пріоритети. Коли ваші цінності співпадають з цінностями іншої людини. Коли ваші межі дозволеного співпадають з межами дозволеного іншої людини. Це емоційна безпека. Коли ви відкрито можете висловлювати свої емоції та свою думку і не боятись бути засудженим, розкритикованим, оцінюючим, чи відчувати якусь загрозу чи небезпеку. І так само вільно сприймаєте висловлювання в вашу сторону іншої людини як інформацію, не загрозу, а інформацію, яку ви потім можете сісти і разом обговорити задля вирішення цієї проблеми. І постійний та зростаючий потяг до цієї людини, де ви розумієте, що з цією людиною вам набагато краще, радісніше, комфортніше, щасливіше, ніж бути одному.